Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні я хочу поділитися з вами особливою подією. У мене вперше в житті сіла курка висиджувати курчат. Спочатку я навіть не могла повірити своїм очам. Дві квочки одразу вирішили стати мамами. Я за ними спостерігала кожного дня, як вони сидять, як оберігають яйця, як тихенько курка ворушиться, але не встає, бо береже тепло. Це дуже цікаво і зворушливо спостерігати, як у звичайному коридорі відбувається справжнє диво життя. Я сама не знала, як це все правильно робити, але вже щось почала розуміти і хочу з вами поділитись тим, що сама дізналася, може хтось вперше, як я. І ось настав той день. Почали вилуплятись маленькі курчатка. Яке ж це щастя бачити, як вони пищать, ховаються під маму, визирають. Але сталося те, що я не очікувала. Одна з квочок почала кривдити своїх малюків. Не роздумуючи, я її відсадила і спочатку в корито з водою, може, охолоне трохи, як то кажуть, а потім віднесла її до погреба, а далі випустила назад до інших курей. Там півень був дуже радий її побачити, аж закружляв навколо неї, ніби зустрів стару знайому. Друга квочка залишилася з курчатами. От тепер вона ходить з ними по двору, куткудакає, кличе. Якщо хтось відбився, вони такі маленькі, пухнасті, біжать за нею, а вона вчить їх, де зерно, де вода. Це справжній урок материнства. Я іноді сідаю на лавку, дивлюся, і серце радіє. Здається, що в такі моменти забуваєш про все погане і просто насолоджуєшся життям. До речі, а у вас були колись квочки? Може поділитися в коментарях, хто що спостерігав. Це дуже цікаво, бо кожна історія унікальна. А якщо вам подобається відео про просте сільське життя, підписуйтесь, ставте вподобайку. Якщо спробувати підкласти курчат, які вона не висиділа сама, є великий ризик, що вона їх не прийме, може навіть клювати. Є поради, що курчат краще підкладати вночі, коли квочка спить, тоді вранці вона ніби прокидається з власними дітьми і легше їх приймає. Але це не гарантія, кожна квочка різна. Квочка кличе курчат певним звуком. Вона не просто куткудакає, вона має особливий голос для курчат, коли знаходять їжу, коли кличе їх сховатися від небезпеки, коли сердиться, і курчата з першого дня її розуміють.
Курчата з квочкою ростуть міцніші. У порівнянні з тими, що під лампою, вони рухливіші, швидше вчаться, краще знаходять їжу, природне виховання, як кажуть. Дехто навіть робить гнізда пастки. Є такі господарі, які роблять спеціальні ящики, щоб курка сіла і її вже не можна було легко підняти. Але це вже профі, а я поки просто спостерігаю і вчуся. Не кожна курка стане квочкою, навіть якщо вона несе яйця. Це не означає, що в неї буде бажання сидіти. Це природній інстинкт, і він буває не у всіх. Деякі кури можуть взагалі ніколи не захотіти бути мамами. Якщо вже сіла, то краще її не турбувати. Вона може злякатися і покинути гніздо. Квочка дуже чутлива у цей період, захищає яйця, слухає кожен писк і може навіть розсердитись на господаря. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!